Друзі, вітаю! Ви на каналі АСА і з вами Максим Колдоба. І сьогодні ми поговоримо про те, у яких випадках за ремонт у квартирі ви можете сісти за ґрати, як не помилитись та що врахувати при купівлі нерухомості. А зараз прошу додивіться відео до кінця, поставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Наша компанія регулярно проводить due dil об'єктів нерухомості перед їх придбанням нашими клієнтами. Сьогодні розповім, як не купити валізу без ручки, а саме, що треба знати при придбанні об'єктів, занесених до переліку пам'яток історії та культури місцевого значення. Короткий кейс нашої компанії. Клієнт придбав окреме приміщення на першому поверсі, що знаходиться в будинку, який занесений до переліку пам'яток історії та культури місцевого значення. Після придбання об'єкту клієнт вирішив провести в ньому ремонтні роботи та зробити окремий вхід до нього. Замовив будівельну компанію, яка здійснила всі роботи, в тому числі на місці вікна встановила на фасаді будинку двері та зробила вхідну групу. Після завершення робіт до клієнта завітала прокуратура та порушила кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу України, а саме за фактом незаконного пошкодження об'єктів культурної спадщини. Отже, які обмеження у використанні об'єктів культурної спадщини? По-перше, після придбання об'єкту нерухомості, що віднесений до об'єктів культурної спадщини, в обов'язковому порядку необхідно укласти охоронний договір з органом охорони культурної спадщини. Так які ж обов'язки покладаються на власника пам'ятки відповідно до законодавства? По-перше, об'єкт нерухомості може бути відчужений, а також переданий у володіння чи користування іншій особі за наявності погодження відповідного органу охорони культурної спадщини. Тобто навіть передати в оренду об'єкт ви можете тільки після такого погодження. Далі, орган місцевого самоврядування має першочергове право на придбання пам'ятки. Якщо ви захочете продати пам'ятку, то зможете це зробити тільки після подання пропозиції про її купівлю органу та тільки після отримання від нього повідомлення про відмову від придбання. Якщо об'єкт нерухомості буде потребувати ремонту для його збереження, а власник не вживе заходів щодо цього, суд за позовом відповідного органу охорони може постановити рішення про її викуп. Пам'ятки, їх частини, пов'язане з ними нерухоме та рухоме майно забороняється зносити, змінювати, замінювати, переміщувати в будь-які місця. Власник у випадку необхідності провести будь-які роботи, пов'язані з, з консервацією, з реставрацією, з ремонтом, з оздобленням пам'ятники, з приведенням в порядок її території, повинен в обов'язковому порядку подати відповідному органу охорони наукову проєктну документацію. Роботи ж можуть проводитись тільки після погодження проєктної документації та з письмового дозволу зазначеного органу. Забороняється робити будь-які прибудови до пам'ятки, переробляти її як ззовні, так і всередині, а також вести будь-які земляні роботи на території пам'ятки без спеціального письмового дозволу органу охорони. Власник пам'ятки зобов'язаний погоджувати з органом охорони розміщення реклами, інших надписів і позначок на пам'ятці, на її території та в її охоронній зоні.
Крім того, охоронним договором буде встановлено можливий вид цільового використання об'єкту. І якщо ви будете використовувати об'єкт не за цим цільовим призначенням, то також отримаєте негативні наслідки. Також договором буде встановлений обов'язковий перелік робіт, які необхідно провести на об'єкті для відновлення пам'ятки. Якщо такі роботи не провести, ви також отримаєте негативні наслідки у вигляді можливого позбавлення вас права власності на цей об'єкт. Наразі в Україні дуже давно стартувала мала приватизація, і на даний час пропонується до продажу через аукціон велика кількість привабливих об'єктів нерухомості державної та комунальної власності, які віднесені до таких об'єктів культурної спадщини. А тому в разі виникнення у вас намірів придбати такий об'єкт, майте на увазі ті обмеження у його використанні, що я зазначив сьогодні, і купуйте розсудливо. Друзі, дякую, що додивились це відео. З вас лайк та підписка. До зустрічі!